Вітаю! Я Людмила Карнєєва. Один з кращих епізодів фільму Арі Астера «Сонцестояння» – сцена ридання Дені після того, як вона побачила Крістіана з Маєю. І справа не тільки у чудовій грі акторки Флоренс П'ю, але й у тому, як її героїні вторять, співчувають, співпереживають, riдають разом із нею дівчата громади Хорга. Декому з глядачів навіть здається, що ця чудово поставлена і зіграна сцена показує, що Дені нарешті отримала ту емоційну підтримку, яка була їй дуже потрібна і якої вона не мала раніше від Крістіана. Але давайте спробуємо розібратися і у відносинах головних героїв, і в тому, що насправді відбувається у тій сцені ридання. На самому початку кіноісторії Крістіан збирається розстатися з Дені. Але його намірам заважає несподівана трагедія, що відбувається із сім'єю дівчини. Крістіан не може зважитись залишити Дені у такий важкий момент її життя. Тим не менш, деякі глядачі все одно звинувачують Крістіана в черствості та нестачі чуйності до Дені. Фактично, його звинувачують у тому, що він не любить Дені, як їй того потрібно, щиросердно та пристрасно. Але чи винен Крістіан? І чи може кохання взагалі бути моральним зобов'язанням? Якщо любов обумовлюється моральним зобов'язанням, то тоді ось так само, як у Крістіана, все й виходить. Він не залишає Дені, в міру своїх сил піклується про неї, вислуховує її скарги, підтримує її. Він, можна сказати, чинить цілком по-християнськи, керуючись співчуттям. Але кохання до Дені в нього і справді немає. Адже кохання – це неконтрольоване, ірраціональне почуття, і людина не може любити або не любити з примусу чи зобов'язання. Тому не можна дорікати і тим більше карати когось за відсутність справжнього глибокого кохання. Це абсолютно безглуздо і абсурдно. А ще це фактично один із рудиментів магічного мислення. Режисер і сценарист фільму «Сонцестояння» Арі Астер говорив, що під час підготовки сценарію свого фільму надихався книгою відомого антрополога Джеймса Фрезера «Золота гілка». Показово, що Фрезер починає свою знамениту книгу словами: «У «Золотій гілці» спробував показати, наскільки велика роль магії у ранній історії людського мислення. Ця віра ґрунтується на логічних помилках. Перше. Бажаного результату можна досягти, імітуючи його. Власне, людина, яка насильно вимагає кохання, Намагається змусити когось любити себе, вірить у таку саму імітаційну магію. І вона так само, як давня людина, сподівається і вірить, що імітована любов може стати справжньою. Але насправді результат подібних зусиль може бути зведений хіба що до біологічного акту. У давнину, за часів тотального панування віри в магічні дії, власне, саме його здебільшого й розуміли під коханням. Це ж саме має на увазі і жінка-лідер громади Хорга у фільмі Арі Астера «Сонцестояння». Вона ж буквально пропонує Крістіану спаритися з Маєю та запліднити її. Втім, і це, зауважте, відбувається у фільмі «Сонцестояння» не через ті магічні маніпуляції Майї з волоссям та кров'ю. Її волосся Крістіан виявляє та випльовує. Реально ж на нього впливають природні психотропні речовини, які використовують жителі Хорге. Саме ці речовини вводять Крістіана в змінений стан свідомості, позбавляють його тверезого розуму, почуттів та всякого самоконтролю і, навпаки, стимулюють певні фізіологічні реакції та дії. Але давайте повернемось до Крістіана та Дені. Невизначені та обтяжливі для них обох стосунки тягнуться доти, доки Крістіан не вирушає разом із друзями в поїздку до Швеції, куди їх запрошує симпатичний і привітний Пелле. Дені фактично напрошується в поїздку разом з Крістіаном, і у нього, як завжди, не вистачає духу відмовити їй. А от як би було правильно вчинити Крістіану? Маю на увазі не лише цю спільну поїздку, а й взагалі їхні стосунки. Деякі глядачі схильні звинувачувати саме Крістіана у відсутності любові. Але чи любить Крістіана і сама Дені? У телефонній розмові зі своєю подругою на початку фільму Дені каже про Крістіана, що постійно втягує його у чвари своєї сім'ї, скаржиться йому. У відповідь подруга заявляє: так для цього ж він і потрібен. І Дені нічого не заперечує, тобто фактично погоджується. Вона лише продовжує: я боюся, що злякаю його, я постійно шукаю у нього підтримки. Подруга ж коментує: ти більш відкрита і не боїшся показувати свою вразливість. До речі, Дені навчається на факультеті психології, і її подруга, мабуть, також. І стає помітно, що вони говорять про стосунки, спираючись на визначення та підказки з підручника.
У Дені очевидні психологічні проблеми. Вона часто перебуває в депресії, тривожному розладі. Навряд чи вона сама сильно любить Крістіана. Але їй потрібна підтримка, потрібен хтось поруч. І саме тому потрібен Крістіан. Крістіан теж саме так все і розуміє. Він не повинен залишати Дені у такий складний момент. Але питання, а чи є світло у глибині життєвого тунелю Дені? Коли цей її складний період закінчиться? І чи закінчиться він взагалі? І чи повинен Крістіан присвятити Дені все своє життя, якщо вона потребує його, хоч і не любить, а він жаліє дівчину, хоча також не любить її? Після прибуття в громаду Хорга відносини Дені та Крістіана не покращуються. Крістіан навіть забуває про її день народження. Коли ж, схаменувшись, він намагається її привітати, то все ніяк не загоряється свічка, і Крістіан від роздратування негарно лається. А вже коли Крістіан остаточно визначається з темою майбутньої дисертації, то чи не вперше починає відверто сперечатися з Дені, суперечити, не погоджуватись на від'їзд з общини. Хоча якраз тоді слова Дені про все, що відбувається навколо, були досить розумними. Набагато більш чуйним і чутливим від початку здається Пелле, який запросив їх всіх до Швеції. Він завжди спокійний, усміхнений, доброзичливий, уважний і знаходить потрібні слова для Дені. До того ж, Пелле, здавалося б, і справді краще за інших може розуміти стан Дені. Таке горе, це просто неймовірно. Адже я також втратив батьків, каже він. Люди у вишитому народному вбранні, фотографії яких Пелле показує Дені зі смартфона, дуже красиві, і народні традиції, здавалося б, не віщують ніякої біди. Втім, не тільки Дені та інші герої фільму піддаються обману та емоційним маніпуляціям, але й глядачі також. Адже практично ні в кого не викликає обурення ось та сцена з так званою підтримкою дівчатами Хорги ридаючої Дені. Сцена, з якої я почала розмову. Але ж подумайте, хіба ж не самі жителі Хорги все те з самого початку запланували й реалізували, аж до інтимної близькості Крістіана з Маєю? І хіба ж дівчата Хорги справді поділяють почуття Дені? Їх плач разом з Дені – це лише ритуал, лише якісна психотехніка, а не справжнє співчуття.
Такі техніки відомі й справді застосовувалися у традиційних культурах з метою, наприклад, полегшити страждання породіллі чи послабити чийсь біль від втрати близьких. Психологічний прийом полягає в тому, що спеціальна людина, у якихось культурах і ситуаціях це може бути шаман, в інших – так звані жінки-плакальниці, теж починає кричати ніби від болю або ридати ніби від горя. Виглядає це так, ніби критичні фізіологічні та психологічні стани підхоплюються і розділяються іншими членами громади. У фільмі всі члени громади Хорги кричать, до речі, і під час невдалого падіння чоловіка під час здійснення ритуального самогубства, так званої атеступи, і під час спалення у фіналі фільму. Технічно, на підсвідомому та емоційному рівні це справді працює. Але це зовсім не те, що має на увазі сучасна людина, коли говорить про розуміння, співчуття та підтримку. Різниця між справжнім людським співчуттям та ритуалом такого спільного технічного ридання приблизно відповідає різниці між нашими сучасними уявленнями про кохання та спарюванням, про яке піклуються члени громади Хорга. Під час застілля перед атеступою дівчина, яка сидить поруч із Дені, говорить про дитину, яку тримає на колінах. Її мати в паломництві. Дітей тут виховують усією громадою. І додає, що тут, мовляв, краще взагалі не мати прив'язаностей. Якщо ви помітили, тривалих парних стосунків або сімейного побуту в громаді Хорги також не спостерігається. До речі, іноді глядачі засуджують нерозумну поведінку героїв гостей. Звісно ж, Крістіан і Джош справді поводяться вкрай наївно і нерозумно, плануючи та обговорюючи написання дисертаційних досліджень про цю закриту громаду з її вбивчими ритуалами. А інші гості відкрито висловлюють бажання покинути поселення. Деякі глядачі навіть вважають, що саме тому вони й гинуть, що їм треба було якось схитрувати. Втім, думаю, що це помилка. Після перетину входу до Хорги шансів на порятунок ні в кого з гостей вже не було, як би вони не походились і про що б вони не говорили. Їх же і привезли саме як жертв для участі у ритуалах. Опинившись у селищі, вони вже стали, образно кажучи, мухами, що намертво заплуталися в павутинні. Ближче до фіналу фільму Пелле навіть нагороджують вінком за бездоганну інтуїцію у виборі жертв.
Пелле від самого початку веде своїх нібито друзів на смерть. І він постійно бреше. Але при цьому його сумління абсолютно чисте. Пелле – дитя свого племені, і його совість поширюється лише на своїх. Брехати не можна своїм, а от чужинцям брехати можна і потрібно. Це специфічна мораль традиційної племінної культури. Крім того, смерть не є в уявленнях його племені чимось негативним. Так, вони вбивають чужинців, але ж і самі йдуть на смерть з легкістю. Чому ж? Справа в тому, що Пелле бреше Денні, коли порівнює свою втрату батьків з її втратою і намагається переконати дівчину в тому, що він її розуміє. Нагадаю, що між членами громади взагалі немає особистих зв'язків, немає сімей у звичайному розумінні, а діти виховуються не батьками, а всією громадою. Можливо, тому ми неодноразово чуємо у фільмі Арі Астера «Сонцестояння» дитячий плач, але жодного разу не чуємо щасливого сміху маленької дитини. Ймовірно, саме через відсутність особистих прив'язаностей, у тому числі і до дітей, онуків, членам громади так легко здійснювати атеступу. Їм нікого не жаль залишати. Тож слова Пелле, що він, мовляв, мав такий самий трагічний досвід втрати батьків, лише аналог того суто технічного, а по суті лицемірного плачу, який влаштовують для Дені дівчата Хорги. Мета Пелле – встановити з Дені довірчі стосунки та заспокоїти її. Це потрібно для того, щоб дівчина не зіпсувала своєю істерикою подальший ритуал. Тим більше, що в деяких із них їй запланована важлива роль. Згадайте, як вибачається перед старшими так званий брат Пелле Інгемар за істерику доставленого ним Саймона. Пелле не хоче опинитися в такій же незручній ситуації і тому старанно готує свою жертву. Адже це він привіз Денні, тому це його сфера відповідальності. І Пелле справляється невідмінно. Він навіть отримує вінок за успішне виконання завдання. А от Інгемар, який із завданням не впорався, опиняється у палаючому будинку. І щодо того, що не можна брехати своїм. Можливо, і цього правила у общині дотримуються не всі і не завжди. Ви ж помітили, що у фіналі фільму знеболювальне для своїх, схоже, не дуже й подіяло.
Але про це ніхто вже не зможе розповісти. Фільм Арі Астера «Сонцестояння» чудово показує всю справжню реальність давніх традицій та ритуалів, так званого золотого віку людства з його, на перший погляд, прекрасними святами, обрядами, традиціями, костюмами, відносинами. І тому цей фільм заслуговує на найсерйознішу глядацьку увагу. Благополуччя і до нових зустрічей!